Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо продовжувати говорити про наслідки Каховської трагедії. Так, можливо, хтось скаже, що постійно, постійно цю тему обговорюємо, але насправді настільки це важливо, наскільки йдеться ж не лише про ті наслідки, які ми маємо вже, які ми вже бачимо, які ми вже відчуваємо. І, до речі, Одещина в тому рахунку теж. Йдеться про наслідки, які, знаєте, будуть такі з далеко таким далеким результатом ще. І ми ще не розуміємо навіть оцих обсягів і не розуміємо, до чого це може призвести. Вже подекуди говорять про те, що це буде для нашого садівництва, що це буде для нашого аграрного сектору. Але я про це, мабуть, майже нічого не знаю. Тому в нашій студії Ірина Іщенко, професор кафедри садівництва, виноградарства, біології та хімії ОДАУ. Вітаю вас, Ірино.
Доброго дня, пані Ірино.
Так, навзаєм. <laughs> Навзаєм будемо говорити з вашою допомогою, намагатися розбиратися. Так? Те, що ми побачили, те, що ми взагалі бачимо, це ж тільки, як кажуть, верхівка айсбергу, так, насправді.
Насправді так.
Ми ж навіть не розуміємо, що там усередині цього страшного айсбергу. На жаль, так, все, що зараз ще продовжують ліквідовувати наслідки, і ще ніхто про якісь такі далекі перспективи сумні не говорить, ну так, по великому рахунку не говорить, тому що треба справитися і зараз із цією великою водою.
Так, наразі з тим, що є.
Так, але бачимо вже, знаєте, вже по 422 гривні кавуни ми бачили. Це перший із таких наслідків. Він насправді не найстрашніший, так, це можна пережити, і з цим можна справитися, тим більше, що я впевнена, що весь цей бізнес, він закінчиться.
Так.
Бізнес на трагедіях.
На горі.
Це тільки так можна називати, тому що хто виставляє ось таку ціну, мабуть, не має нічого, нічого в своєму серці немає, але то таке.
Так.
Насправді, ми ж розуміємо, чим була Херсонщина для нас усіх, для півдня України, і не лише, до речі, для півдня України. Це край, так, і кавуни, так, це томати, це найсмачніше, це просто те, що було найсмачнішим.
Томати.
З чим це, до речі, було пов'язано? Там якась земля особлива?
Ну, по-перше, якщо говорити з точки зору саме такого ґрунтово-кліматичних умов, дійсно, територія Херсонщини є однією з найбільш таких оптимальних з точки зору ґрунтових умов, з точки зору теплового забезпечення, там достатності сонячного сяйва, за рахунок чого все таке запашне і
Угу. Якесь особливе. У нас же теж сонце є, але трошки по-іншому, так.
солодке. Але питання в тому, що у нас абсолютно на всій території України абсолютно різні ґрунти.
Угу.
І від ґрунту у вас буде залежати один і той самий сорт, ви отримаєте абсолютно різного смаку, абсолютно різного аромату.
І інших решти якісних показників, які тільки...
Ну так, кавун, але не той кавун. Так.
Але не той кавун. Питання в тому, що землі Херсонщини, вони надзвичайно легкі. Тобто це в переважній більшості піски, супісі.
Угу.
І вони, звичайно, з точки зору біології, фізіології рослин, вони для них дуже є сприятливими.
Угу.
Тому через це саме і за рахунок того, що якраз там, між іншим, хочу сказати, зберегли якраз і зрошувальну систему, яку, на жаль, у нас ось Дунайська зрошувальна система була практично втрачена, і в нас лише залишки залишились. І ось це такі два складника, які забезпечили ось такий достатньо інтенсивний розвиток овочівництва. Тим більше, що якраз ось ці, в першу чергу, напевне, кліматичні чинники, які дозволили вирощувати томати, які дозволили вирощувати перець, баклажани, кавуни у тому числі, вони якраз зіграли людям на руку. Тобто люди зайняли свою нішу своїми культурами, своїми товарами, тому що їм довелося вкласти найменшу таку вартість у те, щоб їх виростити.
Мало що робити, так, для цього.
Так, ну,
Тобто земля, ні, ну я, звісно, що це не так. Але умовно кажучи, так, земля і все зробила сама, так.
умовно так. Тобто передумови для розвитку саме цієї галузі у них були, наприклад, набагато кращі.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день, хочу вам сказати, ось спілкуюся з колегами дуже багато, колеги з Херсонської області в період, коли проходила окупація території, вони, звичайно, тікали від окупації, переїздили в інші регіони України. Зокрема, ось на Закарпатті є ряд колег, які займалися саме томатами.
Угу.
І вони в Закарпатті в минулому році вже спробували вирощувати томати там. Але питання тут є таке певне, що потрібні тоді тепличні комплекси, тому що там лише тільки буде розсадна культура і все, бо там інший клімат, там пізніші заморозки є, ніж у нас тут в цілому, і раніше вони починаються, холоди.
Угу. Там клімат інший, там не так багато сонця і тепла, так, так. Угу. Угу.
І, звичайно, що не всі сорти, наприклад, там ми зможемо вирощувати.
Угу.
Звичайно, що з часом буде перерозподіл якраз ось цих, напевне, таких регіональних змін у вирощуванні продукції. Тому що на сьогоднішній день вже є тенденція того, що Житомирська область починає потихеньку дивитися в цей бік. Наш південь нашої області, де, в принципі, відносно жива ось ця наша система, де доволі, ну, не скажемо, що легко, але все ж таки з меншими капітальними вкладеннями можна відновити саме ось цю зрошувальну систему. В цьому році збільшилися площі під цибулею, збільшилися площі під томатами, під баклажанами і під тими культурами, власне, до яких ми з вами звикли, без яких ми, ну, власне кажучи, взагалі не уявляємо свого літа ж.
Угу.
Ну так, так. Дивіться, так недалеко Херсонщина, близько, ну, плюс-мінус 200 кілометрів, так, від нас, і настільки велика різниця, так? От ми ж всі звикли до того, що так, найсмачніші кавуни були херсонськими, так? Там навіть емблема біля міста, так, на в'їзді до міста, це саме кавун. І просто настільки земля в нас от просто по кілометрах відрізняється, так, тепер?
У нас земля може відрізнятися, насправді у нас дуже картатість така велика ґрунтових різновидів.
Ну, це прям картатість, так, ви вірно підмітили, так, вірно сказали.
Так, це дійсно картатість навіть в межах одного, скажімо, господарства в межах Одещини, так.
Навіть на Одещині? Ага, отак, так.
Тобто, наприклад, у нас є деякі господарства, наприклад, в Ширяївському районі.
Угу.
Зараз я не дуже володію, як їх <laughs> ці центри переробили, але <laughs> так, в який це бік.
Угу. Але всі розуміють, де Ширяївський, так, в який це бік, так. Ну, більш-менш ми розуміємо, так.
Але, наприклад, там є дійсно території, які мають такі супіщані масиви, де абсолютно дуже ефективно вирощують ягоди. Суницю вирощують дуже багато, ожинова плантація, малинова плантація.
Угу.
Тобто, в принципі, ось, начебто одна область, начебто все однакове, але маємо ось таку ситуацію.
Ні, ну Одеська взагалі-то, Одещина, вона величезна за територією, так і всі розуміють, що південь і північ дуже-дуже відрізняються в плані культур, до речі, теж саме, так.
І в плані культур також. Але все ж таки якраз ось ці ґрунтові умови, вони в нас надзвичайно змінюються. У нас ґрунтів, різновидів ґрунтів надзвичайно велика кількість.
Угу.
І саме від їхнього складу, від їхньої щільності, від їхнього родючості в тому числі, абсолютно різну продукцію маємо. Взагалі, так як я в першу чергу більше виноградар за своїм фахом, то у нас у виноградарів є ось така приказка, не приказка, але такий науковий факт про те, що виноград – культура місцевості.
Угу. Угу.
Тобто в кожній місцевості ми отримаємо абсолютно різний виноград, і вино отримаємо також абсолютно різне.
Різний, так. Угу.
Тому так і тут. Тому, звичайно, що Херсонська область з точки зору ось саме вирощування овочевих культур, вона в нас була однією з найкращих. Тому що, наприклад, якщо говорити про бахчеві культури, тому що кавуни – це у нас якраз бахча, вони, власне кажучи, якщо говорити там з точки зору там водозабезпечення, вони там можуть рости і без зрошення. Вони просто не будуть такі великі, тому що за своєю біологією коренева система бахчевих культур вона надзвичайно глибока. Тобто вона буде шукати собі воду сама.
Угу.
Саме основне її перший момент, щоб вони почали розвиватися і наростили вегетативну масу.
Тобто прижитися, так? Коли це прижилися, далі вже.
Прижитися, так.
Угу.
Тобто, і тому, от якщо говорити там на перспективу, ну, саме головне, щоб там все звільнили. Тому що, можливо, в перші, як кажуть, повоєнні або після переможні наші роки, коли там звільняться ці наші території, проблемою ж буде навіть не відсутність води, а проблемою буде замінованість територій, яка вже сьогодні показує великі наслідки, і що вже на звільнених територіях ось весною всі ми знаємо копані. Там, де в нас така, як кажуть, овочевий рай, <laughs> який диктував ціни, власне кажучи, по нашому регіону, і в цілому по Україні, якщо візьмемо по овочевій продукції.
Так, так.
Ось буквально цієї весни люди хотіли вирощувати, пішли в поле, і один з керівників одного з господарств просто загинув.
Так, отже, насправді так, страшні речі, тому що Україна наразі є найзамінованішою країною у світі, і це вже не секрет, і це дуже засмучує насправді, тому ми розуміємо, що в першу чергу так, ми звільняємо території, а потім займаємося розмінуванням, тому що заміновані, по великому рахунку, мабуть, ну, величезна кількість, можливо, більшість полів, так, саме сільхозугідь.
Так. І тому я ж кажу, напевне, в перші моменти, коли нам Бог подарує цю перемогу, і в першу чергу наше ЗСУ, наші люди, в першу чергу буде стояти саме питання з розмінування і забезпечення безпечних умов праці, з безпеки людей.
Так, з безпеки, так. Добре, так, це питання зрозуміло, воно до наших піротехніків, воно до наших рятувальників, вони вже, до речі, працюють над цими питаннями, ну, звичайно, на тих територіях, які є деокупованими.
Так.
А от з питаннями ось цієї трагедії Каховської. Знаєте, вже спілкувалися із екологами, і вони кажуть одне, що коли зійде велика вода, ми побачимо там просто болото, насправді, так, і болото, ну, досить таке неприємне в тому сенсі, що це великий шар, так, великий шар цього ілу, який має, що з ним має відбуватися от з природньої точки зору?
Так. Денних відкладень. Ну, з природньої точки зору, дивіться, будь-який мул
Мул, так, я сказала, <laughs> дякую, да.
є в першу чергу, ось в тому моменті, який наразі є, він є таким, як депо, напевне, скажемо, накопичення важких металів, накопичення багатьох тих уже продуктів переробки, продуктів застосування пестицидів, абсолютно всього те, що здатне накопичуватися і все те, що має здатність до накопичення і осідання, тобто важкі якісь нерозчинні частки.
Угу. Тобто все погане, так, яке має, да? Угу.
І, звичайно, для того, щоб ось це все деактивувати, скажімо так, умовно, мікроорганізмам, які є, власне кажучи, які переробляють абсолютно це все, які мають змогу це все перетравлювати.
Угу, угу.
Тому що, дивіться, один з видів органічних добрив є сапропелі. Тобто, що таке сапрофелі? Це якраз ось ці перероблені, але дуже тривалий час. Я не фахівець у цьому питанні, тому не скажу, який час потрібен саме на перетворення ось цього мулу, ось цих і органічних решток, і всіх решток тих, що є, саме на утворення ось цього сапропелю, щоб воно стало добривом, щоб воно дійсно було корисним потім рослинам.
Ну, я про те, чи це має бути тільки природній шлях, чи людина може втручатися в це і, скажімо, там якимось бульдозером це все вигрібати, чи це так не працює?
Дивіться, якщо говорити, в принципі, про таку гіпотетичну можливість, напевне, скажімо, якби воно мало бути.
Угу, угу. Якби воно мало бути, так.
Якщо ми ж не знаємо, якого обсягу будуть ці відкладення, наскільки вони великі, тому що наскільки глибокі, тому що дуже багато слухаю, дуже багато і вчених, і різноманітних, і прогнозів.
Угу. Наскільки глибокі маєте на увазі, так, так. Угу.
Саме основне ж кажуть, ніхто не знає, яка там кількість ось цієї дамби залишилась.
Угу.
Тому що саме кількість мулу, і ось якраз ось такого, ну, це не дуже правильне слово канцерогенного, але все ж таки важкі ну,
Ну, насправді так, важкі метали – це не корисна речовина, так, ми розуміємо.
то ніхто не знає, скільки його зрушить з місця і піде. Тобто, можливо, це буде відносно невелика кількість, яка там буде, якщо, наприклад, там 10-20 сантиметрів.
Угу.
Якщо, в принципі, ось така величина буде, то, в принципі, за якийсь певний період, за років там до 10, власне кажучи, природним шляхом пройде самоочищення таке територій за рахунок того, що буде перевертатися верхній шар ґрунту, тому що все одно ж у нас практично переважна більшість територій сільськогосподарських – це орні землі, причому орні землі з перевертанням пласта ґрунтового, тобто коли у нас зовні верхній шар перевертає і падає в борозду, а згори у нас отримуємо шар той, що був під низом.
Угу. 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 Угу.
Але, звичайно, це ж тоді надзвичайно великі такі потрібно проводити перевалку ґрунту. І це колосальна робота, і ніхто це, напевне, робити не буде.
Ну так, це робота колосальна. Насправді, навряд чи це будуть робити, так.
Говорити щось ось наперед саме з приводу ось цих моментів кількості мулу, його товщини, ну насправді дуже важко.
Важко зараз.
Тому що якщо це буде якийсь там абсолютно невеличкий шар, то так як ґрунт піщаний, пісок він же ж має здатність до постійного перемішування.
Угу.
Особливо, якщо не буде дощів, але що хочу сказати, все ж таки ось такі великі водойми, вони до себе притягують в певної мірі ось ці дощі, і оці опади, ну, неважливо там дощі або інші якісь опади природні, то, звичайно, що є така перспектива, що і зменшення опадів, і зменшення, і частково опустелювання, але якраз опустелювання за рахунок чого переходить?
Опади, так? Так. Угу. Угу.
І за рахунок ось руху ось цих пісків. Тобто переважна більшість території – це все ж таки піски.
Угу.
Звичайно, що прогнози різні, вчені висувають, вчені аграрії також достатньо різні версії, тому що дехто каже, що, звичайно, зможемо відновити сільське господарство там достатньо короткий термін, але це буде не зрошуване, наприклад, це буде звичайне польове землеробство, тобто це вирощування ячменів, пшениців, але це не буде рис, це не будуть овочі, тому що, ви ж знаєте, в нас там частково ще і рис вирощували, тому ось тут певні проблеми будуть.
Угу. Ви знаєте, мені здається, що зараз так обережно з прогнозами вчені і екологи, і всі, тому що насправді світ ще не бачив такого. Так?
Так.
Тобто якихось наукових таких, знаєте, праць стосовно цього їх не може бути, тому що просто не було такого досвіду.
І немає. Не було такого, як кажуть юристи, прецеденту.
Так? Ніхто не розуміє, як... Так, не було такого прецеденту, да. На жаль, Україна стала так у цьому сенсі першою. Це дуже сумно насправді, але ми маємо цей виклик подолати. Так, ми маємо розбиратися з цим прецедентом і маємо розбиратися, як же воно буде. Звичайно, що, знаєте, я про що? Ну, голодні ми не будемо, так?
Ні, в будь-якому випадку не будемо, тому що наші фермери надзвичайно пластичні і швидкі у діях люди.
Тобто вони вже мобілізувалися, вже перелаштувалися на щось інше і вже працюють там, так?
Так, уже працюють. Були передпослання до того, що буде в цьому році там достатньо дорога цибуля, там достатньо дорогі томати, ще щось. Тому ось ми дивимося в окремих господарствах, бачимо, не займалися взагалі овочами, бачимо, в цьому році з'явилися посіви овочевих культур.
Угу.
Тобто ось є ось такий момент. Але тут, ви розумієте, ще яка є одна така, як кажуть, окрім овочевого питання, також виноград.
В Херсонській області було дуже багато столового винограду, причому дуже якісного столового винограду, тому що багато хто його вирощував і в закритому ґрунті, тобто в плівкових теплицях, для того, щоб забезпечити кращу товарну якість, тому що виноград достатньо така взагалі примхлива культура, <laughs> до нього потрібно кланятися, розмовляти і ходити
Угу. Примхлива культура, так, примхлива, так. Угу, це так. Ну, слухайте, мені здається, що до кожної культури, але хтось без цього обходиться, щоб, а от виноград це справді так.
<laughs> до кожної. Так. Тому і дійсно ось ще про те, що також не дуже говорять, от овочі. Звичайно, що овочі – це більш така, як повсякденна для нас їжа, це те, що ми постійно споживаємо, постійно купуємо дуже багато і продуктів переробки ми споживаємо з вами.
Угу.
Це, в принципі, також наша культура, в першу чергу, напевне. Тому ось іноді про ось там кісточкові культури, наприклад, абрикос.
Угу.
Якщо там говорити, ну, про...
Їх, до речі, я не бачу вже другий рік поспіль, ні?
Ні, в минулому році якраз урожай був, а в цьому році, напевне, будуть достатньо дороговартісні, тому що коли в цьому році проходило квітування, на жаль, йшли дощі, на жаль, було достатньо холодно, і маємо такий певний недобір врожаю саме по цій культурі буде відчуватися.
Був, так. Да. Угу. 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 Ну, отже, так, отже, фермери прилаштуються, фермери якось, головне, щоб не прилаштовувалися до тих цін, да, у 400 гривень за кавун, тому що всі розуміють, що на цьому може бути спекуляція, але то вже питання до інших людей, і то вже питання зовсім іншого характеру, так, якоїсь справедливості, якоїсь чесності і порядності, ну це в першу чергу.
Так. Ну,
А от стосовно того, що ми залишимося взагалі-то без, так не ставиться питання, так? Кавуни, томати, так, вони будуть вирощуватися і в Одесі, мабуть, так?
ні.
Ну, умовно кажучи, на Одещині, чи там Миколаївщина, до речі, теж, так, яка частина вільна буде від мін і взагалі-то від війни сьогодні це невелика частина Миколаївщини.
Так. Також так.
На жаль, вони потерпають набагато більше, так.
Також більше, ніж ми, так.
Вони теж серйозно потерпають, тому взагалі-то ми без цього не залишимося, але маємо розуміти, що буде якась певна недостача цього, нестача цього, так?
Ну, звичайно, що ми в першу чергу повинні розуміти? Звичайно, що певний такий, ну, тепер, напевно, такий дороговизна з точки зору нашої до того, що ми звикли там в довоєнний період, звичайно, вже тих цін не буде.
Угу.
Там, принаймні, перші декілька років, по той простої причині, що навіть якщо люди у нашій області, в Миколаївській області, абсолютно в будь-якій, у Вінницькій також є приклади того, що починають вирощувати і виноград, і кісточкові культури, і овочеві культури.
Угу. Угу.
Люди несуть втрати. В першу чергу втрати на зрошення, тому що сучасні гібриди і сорти – це все культури інтенсивного типу, які без зрошення, без постійного мінерального живлення ні якості, ні врожаю вам не дадуть.
Угу.
Тому потрібно розуміти і людей, це фінансові затрати в першу чергу, і вони зовсім інші.
Отже, це фінансові затрати в першу чергу, і вони зовсім інші. Так, так. Угу.
І, звичайно, що люди будуть закладати це в ціну. Тут є інше питання до наших, напевне, не знаю, як це назвати, бізнесменів, не бізнесменів, тому що ось про ці ціни, які ви говорите, там 400 гривень, жоден фермер такої ціни не поставить. Тому що він розуміє, що люди не мають коштів, тому що насправді купівельна спроможність нашого народу, на жаль, знизилася, і ні для кого це не, ну, абсолютно не секрет.
Ну так, не секрет, так, так.
І, звичайно, що це питання до наших ось цих певних бізнесменів, що вони мають таку маржу уже після фермерів, що, мабуть, тим фермерам, мабуть, достатньо ну, образливо, я думаю.
Угу.
Але питання в тому, що вони не мають змоги продавати самі, у них немає на то часу. Просто.
Угу.
І ось таких, можливо, якихось внутрішніх наших там, раніше було от багато кооперативів різноманітних, перепрошую. Є різноманітні такі ось утворення, коли об'єднуються разом, утворюють там великі гуртові партії і здають, тобто оптові такі варіанти.
Угу. Оптові якісь варіанти ціни, так, і таке інше, да.
Тобто, ну, насправді фермеру теж не солодко.
Та я розумію, взагалі-то ми, мабуть, навіть і не здогадуємося, наскільки складна робота, важка робота і фізично, і, до речі, не тільки фізично фермерська робота, фермерська праця, але про бізнесменів, так, ми з вами знайшли винних нарешті. <laughs> Так, чому така ціна неадекватна насправді, і питання не до фермерів. Так, ну ми будемо сподіватися все ж таки на здоровий глузд, як би там не було. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Ірина Іщенко, професор кафедри садівництва, виноградарства, біології та хімії ОДАУ, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що так, Каховська трагедія нам буде відгукуватися ще багато років поспіль. Так, цього року точно не будемо мати саме херсонських томатів і херсонських кавунів, але сподіваємося, що це буде лише цього року. І сподіваємося на те, що ці території будуть з часом деокуповані. Ну, віримо і знаємо, що це так буде, тільки не можемо у часовому такому, знаєте, сьогодні зрозуміти, коли ж це буде справді.
Знаємо, що так і буде, так.
Ну, тобто це буде не завтра, все, це єдине. А взагалі-то сподіваємося на краще і віримо в Збройні Сили України. Але чим нас заспокоїла пані Ірина, тим, що все буде. Всі будуть, все буде, і овочі, і фрукти, голодними ми не будемо.
Все буде.
Тільки вже будемо сподіватися в плані цін на здоровий глузд. Дякую вам. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.